Вітаю вас на YouTube-каналі Дискуторіум, і це вже другий випуск. Сьогоднішня тема для обговорення – це self-improvement частини YouTube, а також маносфера в загальному. Ну, і вас, як завжди, вітають незмінні ведучі Влад та Данило. Данило, будь ласка, скажи щось.
Всіх вітаю. Сьогодні ми нарешті маємо можливість за довгий час записати випуск. Десь пройшло вже 5 місяців. В зв'язку з тим, що у нас була академічна заборгованість, Владислава це було навпаки дуже плачевно все, і тому <laughs> ми тільки зараз маємо можливість записати випуск. Тому я дуже радий, що ми могли дійти до спільного консенсусу з Владиславом і вибрати цю дуже, скажімо, контроверсійну і пікантну тему. Адже, я б сказав, вона дуже багато кого затрогує, чи мене, чи Влада, чи будь-кого іншого з моїх і його знайомих, і вас, ваших глядачів є теж друзі, які, мабуть, мали справу з цим.
Ну так, я думаю, для початку треба взагалі окреслити, що таке self-improvement частина YouTube. Ти дозволиш мені це зробити?
Да, звичайно, без питань.
Ну так от, це збірка відео, блогів та каналів, які знімають відео про те, як, ну, умовно покращити своє життя, замінити шкідливі звички, перетворити себе на іншу особистість та всіляко розправитися з тими незадоволеннями, що виникають у вас в житті.
Ну, це типу як інтернет-спільнота, яка об'єднана певними темами, чи то гроші, чи то слава, чи то стосунки, ну будь-яка, скажімо, така річ, та загально поширена, да,
Стосунки з жінками загально поширена, яка, ну, цікавить любого чоловіка в певному періоді його життя.
та. Ну, я би хотів би спитати, Влад, чи в тебе якесь було, скажімо, відношення до self-improvement, чи ти знайомився?
Само собою, але я так добре все не пам'ятаю. Я додивився декількох його представників по типу Хоу Мета, Девідом Гоггінсом певний час захоплювався його ментальністю. Ну, я це не іронічно говорю.
Це всі, ні? То всі.
То все було. Джордана Пітерсона я дивився, мушу признатися, навіть я грішив тим, що чуть-чуть подивився Ендрю Тейт. Більше так я нічого не можу пригадати.
Ну, мені, в принципі, є що згадати, бо я був дуже, скажімо, мав тісне відношення до цього. У мене це почало десь приблизно бути 2 роки чи 3 тому, 22-й рік, то, ну, 3 роки, так.
Ага. Так.
То десь на моє день народження мені товариш каже, типу, що він знайшов був якогось там інфлюенсера, він нам почав пропонувати цей саморозвиток так званий. Ну, я такий думаю, вау, класно, давайте розпочнемо, типу, що це таке собою являє. Ну і що він нам сказав? Він нам показав якісь загальні риси, що нам робити, типу, читати кожен день там по 20, 10 сторінок, 15, не знаю.
Ну, зараз це дуже смішно сприймається, ти просто згадуєш.
<laughs> Там, чекай, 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 там ще було так, типу, медитація, знаєш, там, це, типу, це все індуїстська тема.
О, та-та.
Там ще було вести щоденник, оцей gratitude, щоденник подяки, типу.
Вау. Щоденник вдячності. Фізичні вправи.
Качали, да, фізична вправа, само собою, щось так.
100% було таке.
Ну і у нас, з чого я починав? Я починав з Хамзи, от особисто, з цього UK, скажімо, генгстера.
Він реально UK?
Да, він з Британії.
Вау, чесно, він виглядає як якийсь пакистанець.
Він пакистанець, він так і говорив по відосу, да.
Ага, ну по ньому видно.
Ну і потім, скажімо, з нього все виплило, я там познайомився з First Man, Іман Гадзі, дуже багато, там мільярд їх просто, розумієш, не перерахуєш їх.
Тоді постає логічне питання: якщо цього успішного успіху так багато, то чому вони ще до сих пір не помічені і більшість з них блогерів?
Ну, ми зараз дійдемо до цього, але я не розказав, як з цього вийшов, як я з цього усвідомив, що це все-таки фігня. Почалося все з того, що я і сам починав знімати відео по цьому всьому. Я не пам'ятаю, чи розказував тобі.
Було таке. Ні, було.
Ну, та, було таке, я знімав, коротше, я маю вам, мої слухачі люблять посповідатися, <laughs> що я знімав подобного виду відео. Я навіть пам'ятаю певні там навіть назву відео, типу 5 принципів стоїцизму, які покращать ваше життя. Або що там було таке. Ну, я вже не знаю, окей, за стоїків я точно згадаю, бо я тоді дуже надихався цією стоїчною літературою. І в один момент я просто почав розуміти, що це якась фігня, типу, це якесь розводілово, намахалово. Я пам'ятаю, тоді ще First Man зняв був відео, де він каже, що він іде з Ютубу, так само і Хамза колись сказав, що йде з Ютубу.
Ну, вкотре.
Вкотре, та. <laughs> Але що мені сподобалось, що в той момент First Man, типу, сказав, да, я йду, але він, певний час реально пішов звідти, він пояснив, типу, що це все скам. І я реально почав замірковуватись, типу, ще в той момент до нього, чи варто того було, знаєш, займатися. І я реально не прогадав. Тобто я поняв, що це якесь розводілово, намахалово, buy me a course. Типу, всі ці, знаєш, таємні знання, вони дадуть якісь ніби гностики, буквально, ти маєш заплатити гроші, вони тобі навчуть якусь таємну, такої невідомої, скажімо, прихованої.
Просто премудрості, і ти станеш вище за решту людей, ніби це щось неймовірне.
Та. Типу, ніби якась прихована мудрість, знаєш, в християн.
Та-та-та.
Коротше, це спеціальний якийсь обман був, ось. Ну і, в принципі, ми можемо перейти до того, для чого це все починати.
Ну, є багато причин, насправді, я не буду говорити зараз за себе особисто, бо я давно забув, що мене мотивувало, але інколи, коли в чоловіка закінчуються там стосунки, його кидають, він намагається якось гіперкомпенсацією покращити своє становище. Або забутися просто, або викликати відчуття заздрості в своєї другої половинки, типу, о, дивись, мені круто без тебе живеться, я там успішний, маю доступ до купи жінок і так далі.
Ну, моя думка полягає в тому, що глядачі легко клюють на це, ну, бо, по-перше, це, знаєш, то, що люди приховано іноді хочуть. А друге, що деякі люди, ну, я не хочу, знаєш, жартувати, але буквально, типу, daddy issues. Вони намагаються це, знаєш, якось закрити, тому вони купляються на цих людей, які, ну, успішні. І для мене це була повна бредятина, я не розумів, в чому прикол в цьому. От не знаю, чому я купився на це, ну, мабуть, я дійсно хотів щось досягнути. Тобто для мене це було, скажімо, можливістю реально читати більше книжок. В певній мірі це принесло мені користь, але <laughs> те, що я знімав відео, я ніколи не вважатиму тоді користю. Коротше, Це маячня повна.
Ні, я просто це можна об'єднати ще більш загальніше, і все зводиться або до комплексу меншовартості, що ти хочеш собі або комусь іншому щось довести, або просто, ну, типові егоцентричні потреби чогось там досягати, доводити, і здебільшого це зводиться до того, що якась незадоволеність своїм життям, ти вважаєш, що ти або нічого не робиш, або робиш надто мало, і ти хочеш виправити цю ситуацію, ну, щось таке.
Я би сказав би, що успіх у цих всіх self-improvement гуру якраз полягає в тому, що вони роблять вигляд, що вони успішні, знаєш. Тобто вони там можуть орендувати, знаєш, якусь там круту квартиру там на пару <laughs> годин знімати, типу, чуваки, я заробляю мільярд доларів, а що ти робиш, типу, свої пропукані конурці, знаєш, типу, це буквально так і виглядає, знаєш.
Ну-ну-ну. Це є. Ні, взагалі, от Ty From 99 дуже гарне відео на цю тему зняв. Він буквально взяв декілька конкретних курсів і проаналізував, що деякий курс тобі пропонує, в чому полягає їхня брехня і чому тобі не варто на це куплятися. В принципі, не знаю, можна посилання на його відео прикріпити, бо, ну, нема сенсу пересказувати по другому колу все, що там сказано. Крутий відос.
Ну, справді дуже гарне відео, тобто він розглядає, знаєш, цей курс Ендрю Тейта, Алі Абдала, це про креативність. <laughs> Типу, вони ж нічого буквально нового не розказують, типу, в Тейта це, типу, почати бізнес з того, що ти будь не нелегалом, типу, знаєш.
Як почати бізнес, що... Ні, взагалі деякі поради там дуже небезпечні, і це взагалі окрема тема. До прикладу, Ендрю Тейт радить користуватися якимись прогалинами в законі або ще гірше порушувати цей закон.
Та, типу.
Але, ну, ви не усвідомлюєте, що просто до вас завітають чуваки в екіпіровці, ви будете валятися просто 10 хвилин зірочкою на підлозі.
Ой, та, ну там Алі Абдала, це, знаєш, курс креативності.
Помішаний на продуктивності.
Як то.
Але іронія полягає в тому, що він буквально тобі каже, що в тебе є YouTube, Google, ти можеш все дізнатися сам без моїх відео.
Та, а курс коштує $2000 чи 5 навіть. І, тобто люди буквально, ну, купляються на це. Я пам'ятаю, що, ну, навіть Хамзи, там є свій, типу, була спочатку там одна філія, він там зробив, потім він перебив на Adonis Academy, коротше, і вигнав.
Ой-ой-ой.
Він вигнав, коротше, чуваків, які менше платили, коротше, якимось, ну, там був якийсь певний скандал в спільноті. Ну таке, ти знаєш, це завжди, тобто, все зводиться до того, що купи мій курс, насправді. Все зводиться до цього.
Та я думаю, якраз за рахунок курсів вони і заробили свої великі статки. Не за рахунок свого успіху, на основі якого вони зробили курс, а саме вони роблять курс, продають тобі ілюзію і тільки тоді отримують свої гроші.
Вони навіть говорять такі, знаєш, певні речі, про які, ну, вже всім відомо, але вони намагаються це подати під новим, ну, під новим виглядом, типу.
Ну та-та. Ну, до прикладу, розвивайте свою аудиторію, майте якусь ідею за продуктом, <laughs> вивчайте потреби. Ну, типу, я не знаю, до цього можна просто логічно доперти з певним проміжком часу.
Це точно.
Ну, я, в принципі, пропоную взяти кожного представника цього жанру окремо і проаналізувати його ідеї, і які вони небезпечні, і що ми можемо запропонувати натомість.
Ну, давай я почну. Я почну, в принципі, я мав тісний контакт з цим всім.
Давай.
Ну, я би почав би з Хамзи.
Угу.
В чому проблема була Хамзи? Ну, починалося, знаєш, все класно, типу, таке все прикольно, о, вау, знаєш, якісь такі прикольні поради, там, знаєш, в відносинах. Але ти потім починаєш розуміти, що все, що він тобі пропонує, насправді не відповідає тому, що він робить. То він може тобі сказати, іди позаймайся, знаєш, в спортзалі там 5 разів на тиждень, а сам, типу, не дотримується цього, там, або скаже, що ну, я досяг своєї цілі, але в нього були, я пам'ятаю, що до цього були зовсім інші цілі. Він сказав, я досяг своєї цілі, він там зняв, типу, відео на 20 хвилин і сказав, що він буде тренуватися в Таїланді, бути UFC, бо, ну, там, просто якимось муатай чи щось таке. А потім, ну, щось з бойових мистецтв, там Fight Camp, в них це ж є спеціально в Таїланді така штука.
Ну, в Таїланді муай-тай. Ага.
Ну і що потім? Через деякий час з'являється відео знову, типу він повертається до Ютубу, і ти знаєш, тебе виникає певний дисонанс. Чувак говорить, що він зробив, але він не відповідає дійсності. У тебе виникає ця розбіжність.
Розбіжніше через те, що він постійно міняє цілі.
Да, ні, він навіть, що я ще добавлю, він, типу, кожна його порада може суперечити попереднім. І здається, навіть на подкаста Кріса Вільямсона, коли він кликав був Хамзу, він сказав, що, типу, твої поради щодо відносин, ну, не співставляються з твоїми. І він його буквально, <laughs> типу, перед всіма, по суті, можна сказати, принизив чи що.
Ну, то взагалі можна згадати ще й Better Call George, який буквально розповів про один випадок, який, ну, скористався юною дівчинкою, наобіцяв їй золоті гори, а в підсумку просто, ну, чи то переспав з нею і просто покинув її, чи, ну, просто киданув і сказав: а, ти знаєш, ми не підходимо одне одному, все, я йду від тебе.
Ютуб дуже багатий цими інфлюенсерами, тобто ми можемо сказати просто каплю в морі, ти розумієш, це тільки вершина айсберга, ми не знаємо, що гірше. Тобто я десь бачив відео, ну, було таке, Duke the Don, здається, є відео, де він буквально показував, як Тейт, типу, лупасив жінку.
Угу. Ну та, до Тейта ми ще доберемося.
Там ще дійдемо до нього, але я пам'ятаю це відео, я буквально бачив, як це жахливо було. Це просто, тобто ці люди, ну, цими людьми захоплюються, але насправді у них дуже темна сторона.
Просто оскільки всіх цих гуру є дуже багато і кожного ти не розбереш, та й немає сенсу нарікати на їхні грішки, бо ніхто з нас не ідеальний. Але варто взяти самі їхні вчення і сказати, що з ними не так. От Хамзи – це постійний хасл, що ти маєш бути продуктивним, там працювати, працювати, але в реальному житті ти просто замахаєшся і вигориш. Я це знаю по собі. Я коли в інституті вчився нон-стопом і не мав ніякого ні соціального життя, ні нічого, тільки думав там про навчання, як знайти собі круту престижну роботу. Я був найнещасливішою людиною на білому світі. Я просто інколи Виходив на вулицю настільки вимученим, що я не розумів, а що я на цьому світі, в принципі, роблю.
Саме, знаєш, сумне може бути, що коли ти намагаєшся, так стараєшся, типу, вкладаєшся, потім, типу, то, що ти зробиш, не скажуть, ну це фігня, знаєш, типу, для чого тобі це було старатися, знаєш.
Але навіть не в тому сенс. Сенс в браку конкретних цілей. Просто цей успішний успіх, ой, хочу мати все, кожен цього хоче.
Ну, там є певні сфери, насправді, тобто є Red Pill, є Blue Pill, є Black Pill, ну, тобто, якщо так дуже-дуже-дуже просто там підвести підсумок, Red Pill – це статус, гроші, жінки, Black Pill – це
Це то саме, але з більш нігілістичними, ну, характеристикою нігілістичною, бо...
непередвизначеність, я б так би сказав, тобто все про генетику.
Та-та-та. Саме так, що дуже може вганяти в депресію. І це ще одне, що мені не подобається в self-improvement, коли ти його, по-перше, немає сенсу споживати стільки контенту. Весь цей common sense ти можеш отримати буквально, не знаю, за 2-3 відео. І далі, коли ти грузиш свій мозок цими відосами, ти просто нагадуєш собі, що о, ти гівно, доки хтось там свої 14 років заробляє мільйони, ти нічого не досяг. І це, ну, впливає на твій емоційний фон, тобі хірово, і ти реально в житті вже нічого не можеш робити, і це виливається в реальні проблеми.
Ну, це як депресія, та.
Да-да-да. Плюс, ну реально, я більше не можу це дивитися, бо я почуваю себе як лайно.
Можна про Джордана Пітерсона, в принципі, згадати.
Ну, Джордан Пітерсон особисто для мене це його нездорові поради щодо стосунків, бо замість того, щоб пробувати і на практиці дізнаватись там про жінок, чоловіків і вчитися на своїх помилках, ти отримуєш інформацію, тобі здається, ніби ти чогось знаєш такого, що не знають інші люди, і ти краще за них, але насправді ні. От, до прикладу, Джордан Пітерсон один раз сказав: тільки нарцис може побажати партнера, який ніколи не суперечить йому і ніколи не ставить його під сумнів. Тобто бійки, сварки – це нормально в стосунках, і вони додають якогось вогнику. Це те, що бійки і сварки – це нормально, це так, то що, ну, по-іншому не може бути. Ми люди, так складається.
Ну, в житті так завжди буває.
І треба бути завжди готовим до найгіршого, щоб витримати оцю бурю. Але те, що це нормалізується і навіть представляється як щось таке, що має бути присутнє, тобто якщо ти ніколи не сваришся зі своєю другою половинкою, то у вас щось не так, немає якоїсь пристрасті і т.д. і т.п., це бред. Це буквально ні. Сварки, вони тільки наростають, робляться гіршими, і якщо вони не вирішуються, то всі ви знаєте, до чого це призводить.
Ну, я б більше підкоригував, бо я сказав би, що, ну, без сварок не обійтися, це само собою, але справа в тому, чи людина хоче мінятися. Тобто сварка завжди має певну тему і початок, чому вона починається. І все зводиться до того, чи людина хоче змінити. Якщо це нарцис, то він буде вважати всьому себе правим, а всі навколо нього погані. І, відповідно, нарцис буде вважати, що всі погані, але коли питання зводиться до нього, він не захоче мінятися. Ну, звичайно, можуть бути і винятки, коли він доходить до цього висновку.
Ну та, тут мені подобається, що сказав Даня, це те, що люди мають бути готові працювати над собою. Не задавати собі питання, що ти мені даєш, а як я тобі можу допомогти. І якщо двоє людей одночасно задаються цим питанням, то, як на мене, вони переживуть багато випробувань.
Що там, Девід Гоггінс у нас що буде?
Девід Гоггінс, з одного боку, добре, що він трохи нагадав світу про цю типову маскулинність, що чоловік має переносити труднощі, але знову ж таки це переросло в нездоровий культ.
До речі, я згоден з Владом, тому що кожен, ну, з цих вище перелічених каналів, він буквально як якийсь культ. Тобто це вже навіть self-improvement gurus, вони ж називаються гуру, тобто вони всі, знаєш, знають, типу, якісь таємні знання.
Угу.
І буквально, ну, я згадую в Хамзи, типу, він завжди розказує, що в нього там є дзвінки, типу, в його академії. Це, типу, так виглядає, ніби це, ну, скажімо, реально збір культу. Вони обговорюють, але тема обговору — це якась, знаєш, гроші, слава. Знаєш. Ну, я не можу просто пояснити, але це якось, якщо так вдуматись, воно реально виглядає як якесь зборище культу. І це трохи стрьомно іноді виглядає там.
Це стрьомно, бо якщо ти піддаєшся цій ідеї, то ти зводишся до самознищення, бо ти ніколи не можеш бути достатнім. І ти себе пиляєш, потрапляєш в цей цикл і толку з того.
Ну, ми відійшли від теми, ми все ж таки про Гоггінса говорили.
Ну, ні, це стосується теми, тому що ось цей цикл, що постійно себе штовхати далі. Ти не можеш, ти здихаєш, ні. Не відпочивай, нічого не роби, просто продовжуй йти вперед. Це потрібно інколи робити, але це виняткові життєві обставини, і вони не мають стосунку до рутини, з якою, ну, більшість людей стикаються.
Ну, у нього це завжди stay hard, типу, знаєш, типу, будь жорстким, типу, who's gonna care about, знаєш.
Ну, та-та. Насправді, в мене навіть є окрема теорія, що всі люди, які дуже різко втратили вагу в своєму житті, у них трохи є пунктик на цьому. Бо вони настільки відкинули себе, що в них тепер є установка, не дай Бог, я трохи торкнуся свого старого життя, все, мене немає. Тому я маю себе все далі і далі штовхати, щоб, не дай Бог, я колишній сам себе не наздогнав.
Ну, мені просто здається, що у нього оця, ну, знаєш, дуже жорсткий цей stay hard, типу, знаєш, третій ранку встає, <laughs> другий ранку.
Та-та-та, другий ранку.
Хоче бути австрійцем, знаєш, який встає в третій ранку від народження, по суті. Просто себе, знаєш, як самознищує, ну, буквально, тобто він ненавидить своє тіло.
Ну, бо це знову...
Якось мені, як на мене, не по біблійному.
Ну та, бо я знову ж таки, все зводиться до мого досвіду, намагався це практикувати і знову ж таки вимотувався дуже швидко.
<laughs>
І ви можете називати мене слабаком, але я не думаю, що це дасть якихось результатів в майбутньому, хіба що навчить вас зранку вставати і все.
Ну, і є сенс ранком вставати, якщо тобі є для чого вставати. Тобто, якщо в тебе є робота, <laughs> в тебе немає альтернативи, як рано лягати спати і рано вставати.
Ну та-та. Або якщо тобі не вистачає дня і в тебе надто багато планів, але буквально, якщо ти можеш все встигнути за світловий день, для чого себе мучити?
Я б сказав би, що в них, знаєш, ну, як гарні ідеї, але вони завжди якісь викривлені. Замість того, щоб дати пораду, справді, знаєш, як безкоштовної, не ну, безвідворотного, так, не знаю, як це сказати.
Угу.
Ну, тобто, як Христос би це зробив, він завжди дає пораду, премудрість відкритою. То вони це все зводять до якогось потаємного знання і гроші, і, ну, ти розумієш, тобто це якесь стає якось викривленим, як я це знову ж таки зазначив. Тому це дуже так, з цим треба бути дуже обережним насправді. Тобто там загалом завжди, от хто би навіть не критикував, вони завжди скажуть, та, там є типу здоровий глузд, але насправді тут треба бути дуже обережним.
Треба це сприймати з ноткою іронії, тому що треба розуміти, що всі ми люди, і ті ж самі Девід Гоггінси, вони теж там можуть не захотіти побігати, але ж це не означає, що він лузер в цьому житті.
Ну, це, по суті, як кумирів собі створювати. Тобто сучасні інтернет-інфлюенсери – це нові ідоли і кумири.
Та.
Ну, тобто навіть в японців, наприклад, будь-який, ну, скажімо, співак – це, ну, pop-idol. Так і називається pop-idol. І це трохи стрьомно. Тобто люди буквально прямо не усвідомлюючи цього створюють собі ідолів.
Я хочу трохи відійти від теми, але насправді Паттісон дуже гарно цю тему обіграв, тому що в нього була сталкерша, яка за ним постійно слідкувала, і він ніяк не міг придумати, як зробити так, щоб вона від нього відчепилася. Він зрозумів, що треба зруйнувати свій статус ідола. І буквально покликав її на побачення, вони всіли в ресторані, і він просто почав їй нити за своє життя, поводитися як нюня, що все в мене все погано, я такий нещасний. Буквально одне побачення, все, вона від нього відстала. <laughs> Тому що образу кумира більше не існувало в її голові.
Суть в тому якраз, що ти створюєш собі ідеальну картину і ти не сприймаєш адекватно цю людину. Іноді це все переходить до такої обсесії, що можуть бути якісь викрадання, тобто якісь дуже фатальні наслідки для цього ідола.
Ну та й.
Ну, для Японії, Кореї, все це дуже, скажімо, болюча тема. Дуже болюча.
Ну там, напевно, тема самогубство, мішане переслідування.
Ну, це <laughs> не тема зараз нашої розмови.
Ну, та, я теж веду до того.
Що, хто у нас наступний?
Це Роберт Грін.
Роберт Грін, ти читав книжку його?
Слава Богу, ні.
Я, на жаль, читав.
О.
Ну, я читав 48 законів влади, зараз КСД випустила, здається, майстерність, mastery, на англійській називалося, мистецтво спокуси і Art of Seduction, та, і цей 22, чи скільки там законів війни.
Угу. Art of Seduction, чув.
Ну, що мені сказати? Ну, максимально фігня, я просто розчарований, це жахливо. Тобто, книжка, що пропонує просто, це макіавелізм, це чистий макіавелізм. Це, ну, будь обманщиком, будь психопатом, будь макіавелістом, знову ж таки, повторю.
Досягає своїх цілей будь-якими способами.
Та,
Ну, варто розуміти, що тоді ви маєте бути готові, що люди з вами будуть вчиняти так само. Якщо ви будете довго варитися в цьому котловані брехунів і егоїстичних натур, які готові просто перегризти один одному глотки, вам це не дуже сильно сподобається.
як то кажуть, здобудеш весь світ, але занепастиш свою душу, та?
Та, це правда.
Ну, так воно здебільшого є. Ну, тобто, як на мене, це, в принципі, гарна можливість розпочати тему навіть про розмову про так звану мотиваційну літературу. Ти читав таке колись?
Знову ж таки, слава Богу, ні.
Ну, <laughs> і знову я.
<laughs> І знову ти провинився.
В чому, що я був читав? Я був читав, ну, Гріна, як я вже перечислив. Я пробував есенціалізм, я не пам'ятаю, як його цього звати.
Автора.
Так, це теж, типу, ну, ефективність, знаєш, productivity, <laughs> Я десь там, знаєш, один розділ, два почитав і скажу, що це повна фігня. Я би сказав би, що якщо ти хочеш щось досягнути, ти цього хочеш, ти цього досягнеш. Тобто ти будеш просити у Бога, що він тобі допоміг, він тобі дасть.
Ти будеш над цим працювати на кожен день, скільки ти можеш, інколи будеш це заставляти, але все рівно.
Тобто над цим працювати. Ну, ще там було, пам'ятаю, закони як то, людської природи в Роберта Гріна. Я не знаю, це якесь, типу, я не знаю, це буквально якийсь Сіддхартха Гаутама. Ну, я відкрив все знання, що я знаю про це все. Я не читав Марка Менсона, до речі, що там теж він дуже такий популярний. Ну,
The Subtle Art of Not Giving a Fuck, та.
мистецтво забити болт, я так його називаю, або там все замахало, надія є. Як на мене, типу, теж як фігня, я <laughs> досить так, знаєш, поверхнево сказати, що фігня, коли ти це не читав. Можливо, в нього є певні хороші поради, проте здебільшого, що я відчував, коли читав такі книжки, вони щось відкривають само собою зрозуміло. Ти просто читаєш, скажімо, одного і того самого.
Пережовування одного того самого простого меседжу, який можна було викласти набагато коротше.
Та. Атомні звички були, типу, це, знаєш, ну, там, я не можу згадати всі там техніки, які я там пропонував, але знову ж таки, я повторю ту саму річ, яку я повторював десь, мабуть, хвилин дві тому.
Угу.
Якщо ти цього хочеш, друже, повір, ти це зробиш. Я колись хотів там, умовно, читати якусь філософську літературу. Якщо ти цього хочеш, то ти будеш собі купляти цю літературу, ти будеш це заставляти сидіти і це читати. Спочатку недовго, потім довше, потім ти навчишся по-іншому це сприймати, читати і навіть статті по цьому всьому.
Справа не в дисципліні, а в мотивації.
В бажанні, я би так би сказав.
Так, якщо в тебе немає дійсної причини це робити і немає справжнього інтересу, то ти ніякими силами не зможеш себе заставити продовжувати.
Там стійкість, тяжко виборена мудрість для кращого життя. Ну, тобто це, ну, по суті, як листи друга морпіха до іншого друга, який там дуже важкі часи переживає. Ну, в принципі, дуже непогано, я в свій час читав, але, ну, для мене, ну, це все, знаєш, філософія. Насправді, набагато краще читати просто філософів. Зараз у нас, до речі, дуже багато цікавого. У нас є Платон, у нас є Сенека, Марк Аврелій, Ніцше, Юнг, йой, та там багато. І насправді набагато цікавіше їх читати, ніж, скажімо, ну, бо всі ці автори, які пишуть цю мотиваційну літературу, вони якраз черпалися цими людьми, розумієш?
Ну, тобто це калька, це пережовування та перефразування.
Це калька, це просто перефразування. Ось, це як, знаєш, чат GPT, типу, перефразуй мені цю книжку, знаєш, Марка Аврелія. А, коротше, чел, давай, коротше, записуй там. Книжка називається «Мистецтво не знаєш, забити болт».
Мистецтво пофігізму, а я думаю, така вже написана.
Та. Так, Марк Менсон, йоу.
Так є ще одна книжка, там де такий ведмідь на обкладинці, який методує щось там, теж називається пофігізм, типу як його освоїти.
Та, і саме такі книжки, вони, я б сказав би, як наслідок цієї всієї мотиваційної літератури, я б сказав би, що у нас немає як такої наукової літератури. Для цього можна, до речі, теж окреме відео зняти, але я думаю, здебільшого тут я маю говорити, бо я дуже люблю читати, і в мене це дуже болюча тема, бо я приходжу в книгарню, я розумію, що мені немає що читати, я йду з книгарні. Тому, ну, я б сказав би, що мотиваційна література в певній мірі вона корисна, але вона приводить до деградації, як на мене. Так само, як і...
Якщо нею Насититися, то та. Тим більше вона може вас зарядити певними емоціями, це корисно, але якщо у вас вже є така одна книжка вивчена, то ви по факту прочитали всю мотиваційну літературу. От і все.
Так, ну я щось хочу сказати на рахунок цього всього.
Я не знаю, в принципі, меседж дуже ясний, не споживайте багато цього контенту, якщо він вам не потрібен, ставте конкретні цілі, до прикладу, хочу поступити туди-туди, то хочу мати таку-то роботу, хочу займатися тим-то, тим-то, а не просто хочу бути успішним. Це не конкретна ціль, і тому ви не зможете її конкретно досягти.
Ну, я б сказав би в себе як висновок, що тема оцих культів і self-improvement – це буквально непряме, ну, ідолопоклонство. Тобто все зводиться знову ж таки до грошей, жінок. Чим більше ти переспиш, тим крутіший ти є. Чим більше ти заробляєш, тим кращим ти є. Чим більше тебе знають, тим краще ти є. І що б ще я б таке би додав, що ми буквально створюємо ідолів, які хочуть з нас здерти гроші, але вони такі самі люди, як і ми. Весь self-improvement зводиться для створення ілюзії, що вони успішні. І насправді весь успіх полягає в Христовій правді, повністю відкритій, як то безплатній, люблячій, але всі люди чомусь її відвертають і вважають, що якийсь чувак з інтернету, який живе в пропуканій коморі з батьками, може сказати, ну як ми з тобою, <laughs> що ми щось знаємо насправді в цьому житті. Але насправді вся правда криється в Божій премудрості. Якщо ви хочете дійсно знати мудрість, у вас є книга Ісуса Сираха, книга Еклезіаста і приповісті Соломонові, і ви будете багато чого класно знати. Насправді, і святоотцівська література дуже класно дає такі таємниці, не я не сказав би таємниці життя, але поради на життя. А ну, хочеш ти чи дивитися якогось там Хамзу, який навіть не відповідає тим стандартам, які він говорить, ким бути.
Ну та.
Ну, дивись далі, що сказати. Тому дуже вам дякую, наші любі слухачі, що ви послухали наш випуск Дискуторіуму. З нами були незмінні ведучі Даниїл та Владислав. Так, тому, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, буде цікаво послухати, що ви думаєте про це все. І сподіваюся, що ми знов не пропадемо на 5 місяців і зможемо знов записати для вас випуск. Тому очікуйте новин і гарного вам дня.